Любий Творцю та всі представники Твоєї ієрархії здатні посприяти налагодженні зв'язку між мною та спільнотою вищих сил. Вітаю та величаю вас. Як людина, що ступила на шлях духовного пробудження та розвитку, прошу вас усіма допустимими способами налагодити та посилити канали зв'язку між мною та моїм вищим Я, небесними вчителями та наставниками, як і іншими представниками сил світла, які готові допомагати мені у духовному зростанні, у розширенні та вдосконаленні мого світогляду, в розумінні причин всього, що відбувається або раніше відбулося в моєму житті, в усвідомленні мого місця та ролі в цьому світі, в осягненні всього, що в перспективі зробить мене мудрою і просвітленою людиною. І, безумовно, тісний контакт із моїми вищими кураторами сприятиме мені в прямуванні у вірному напрямку, в інтенсивному вивчанні вищих законів і правил, а також застереже мене від свідомих та несвідомих порушень і хибних рішень, як у земному житті, так і на рівні тонкого плану через незнання певних основ та принципів. Нехай реалізація цієї молитви виявиться найбільш продуктивною та корисною для мене і при цьому повністю збереже гармонію та баланс у Всесвіті. Я щиро дякую вам за вашу допомогу та підтримку, а також прошу прийняти енергії моєї подяки.